Доброго дня. Виноград продовжує укорінюватися. Пару днів тому бруньки набухли і вже починають розпускатися. Це є сорт Преображення. Ну, практично всі мають бруньки. То, що є таке? Динька. Динька. І має так само. Юпітер. Пішли бруньки гарно. Тут я посадив пізніше. Клубнічний. Що це є у нас? Слава Україні! Так, тут що є? Не видно. У всякому разі вони ще стоять. Не видно, щоб вони рухалися. Хоча на цьому вже якісь бруньки починають рухатися. Слава Україні! То що таке? Black Grand. Канадський сорт. Ну, зараз я йому поставлю лампу. А то що тут таке є? Які бруньки пішли. Хелена гарно йде. Тут великі бруньки. Так, я його щодня зволожую, роблю йому туман такий файний. І так пару разів на день. Бруньки набухли і відкриваються листочки. І їм швиденько потрібно зробити світло. Світло тут є, але дуже високо. Таке світло. Я його зараз опущу нижче, щоб воно було над самою лозою. По температурі зараз подивимося, що у нас є. То Так. 25-24 градуси. В підвалі досить прохолодно. Ну, не більше 15 градусів. Я буду ставити ось таку лампу. То є звичайна світлодіодна лампа. Вона по довжині має десь метр приблизно. Може, й довше. Ось так вона має стояти в тому місці над виноградом. Так, щоб не попасти в лампочки. Ну, то хватить одного шурупа. Так, закріпляємо цю сторону і включаємо напругу. Що у нас вийшло, подивимося. Ура! Є світло. Цю сторону треба трошки опустити нижче. Ну, десь так. Все, готово. Цю вже можна виключити. Пізніше, як будуть більші листочки, я ще добавлю ті, що світилися до того часу лампочки. Я ще залишив ось цю лампочку. В неї теплий спектр світла. А ось тут холодний. І разом воно буде доповнювати один одного. Фітолампами ніколи не користувався. Ось так воно виглядає зверху. Пройшло вже 14 днів, як я поставив лозу на укорінення. Появилися листочки. Ось такі гарні. Ось тут появилися листочки гарні. Що тут за сорт? Цимус. Зовсім інакші листочки біленькі. Юпітер. Ну, зараз подивимося, чи є коренева. Потихеньку якось треба розгорнути їх. А тут саме більше вони розпустилися. З краєчку будемо починати. Так, а ну. Ну що, подивимося, що в нас там утворилося. Чи взагалі щось утворилося. Так, потихеньку. Треба зрушувати, бо вони відразу відломляться ті. Таке враження, що там щось є, бо коріння дуже, дуже тримається. На бока відсунемо поки. Може, треба буде назад ставити.
Так, відсуваємо акуратно. Є корінчики. Я вже бачу, що є. Так. Да. Ну що, попробуємо потягнути, вже легше йде. Але ще не то, він вже вкоренився. Вон там ззаді та брила мішає. Так. То та як зуби рвати. <laughs> Потихеньку, потихеньку. Потягнеш, все вирве. Так, де ж ви там залізли вже? Корінчики. Так, щось трісло. Ось такі у нас є корінчики. Зараз ми подивимося на них. Треба скоренько все висаджувати. Зараз я буду ставити стакани, робити, набивати землею і їх садити. Ще подивимося до цимуса, він у нас крайній тут є. Біля того, що я вже витягнув. Що йому там бракує? Так, ходи, цимус. Подивимося. О! Тут самий раз корінчики садити. Деякі пішли, а деякі треба буде ще раз ставити. Так, ставимо назад його і хай стоїть. То, що в нас є за сорт? Юпітер ми вже бачили. Може би той Преображення витягнувся. О, він легко йде. Отак. Зараз я його. То є Преображення. Нижня брунька пішла одна. Ось така коренева. Прекрасно. Так. Поки що ставимо його сюди на місце. Хай собі стоїть. Зараз я їх трошки підлию. І буду чекати свого часу. Ось така в нас вийшла борода. Ми її розрізаємо, ті резинки, як колись говорилось. Так. Все. І будемо їх садити.
Так, один має такі корінці, там ще й брунька пішла. Бруньку. Вгорі бруньки є. Бруньки вгорі є. І ту бруньку ми виломуємо. Вона нам лишня. Отакі вони. Тут верхньої бруньки нема, тільки є нижня одна. Треба буде так ставити, щоб її не присипати. Ріжемо такий рукав. То є 120 рукав. І робимо з нього стаканчик. Насипаємо землю. Земля вже у нас є. Пісок, торф і чорнозем. І перліт. Насипаємо, чекай, чекай, резинки забираємо. До того місця засипаємо, поки де буде розташовуватись коренева система нашого чубука. Так, і акуратно ставимо, щоб не відломати його. Давай я тобі потримаю такого. Поможу. Ну, тут є аж три бруньки. Так, ну і все. Ставимо в ящик. Так. Ось так у нас виглядають вони в ящичку. Зараз будемо поливати. Кожний ящик в мене є підписаний. То є в нас цимус. І ставимо його на світло в теплому місці. У мене буде в котельні стояти пару днів, щоб він привик, акліматизувався. Від п'ятниці пройшло вже 2 дні. Такий вже у нас получився виноград.
Це саме гарніший. Юпітер. Ось так починається життя молодого винограду. Як річки, з потічка і в велику річку. Так само і виноград. Потихеньку, помаленьку. Отак. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.